Для початку ми беремо якісний проектор потужністю сімсот шістдесят ват і встановлюємо його на спеціальну платформу або ж на дах невеликої будівлі. Дочекавшись темного періоду доби, ми починаємо трансляцію. Екраном проекції для нас можуть виступати торці житлових будинків, фасади промислових об'єктів або ж торгівельних центрів. Загальна площа проекції може досягати ста квадратних метрів. Окрім цього, особливістю роботи проекційної реклами є те, що вона працює у найефективніший період доби, коли рівень візуального шуму зменшується і увага звертається до найбільш яскравих об'єктів. Літом цей період складає чотири години, весною він триває п'ять годин, з сьомої до дванадцятої, восени з шостої вечора до дванадцятої години ночі, а взимку він найдовший і триває сім годин.